Друзі, всім доброго ранку.
На бугорки.
Друзі, подивіться. Кабан. Не підходь, обережно треба. І побачила ж ти його, Уляна, бачите, там в деревах кабан. Друзі, я вирішив купити тую і повезу її в Канаду для комарів. Бачите, яка красуня.
Рівненька вроді.
Ну, гарненько.
Гарненька, рівненька така.
Да.
Коротше, купили ми тую, повеземо в Канаду тую.
Понюхай! Воняет рыба! Мама, понюхай! Воняет!
Вон, друзі, подивіться, тут справжня зима. Іде сніжок, ми з магазину йдемо.
Та це жуть.
Да. Тут да, навіть поход в магазин, це вже ціла епопея.
Пригода.
Пригода, да. Тут стока всього цікавого в цих магазинах просто. Ну,
Да, надо тачку, щоб тянуть.
тачку треба брати. Тебе пропустять 200%, не зіб'ють.
Да.
Так що можна переходити просто.
Що водій не з України. <laughs>
<laughs> Да, якщо вони не з України. Ой, друзі, подивіться, який лопатий сніжок пішов. Зранку все було в снігу, потім розтаяло. Зараз, бачите, опять сніг пішов. Дуже похолодало, а я оце по-літньому, можна сказати. Я навіть шапку з собою не брав, друзі.
Я в шоці.
Я не знаю, як я так дав. Я просто її забув, коротше.
І в магазині нема шапки.
Да, і, до речі, ми сьогодні ходили в три магазини.
Можна теплий носок купити. <laughs> Великий такий.
В три магазини ходили, жодної шапулі нема. Ну, на дітей є, а на мене нема. Ну, на мою голову дітська, дитяча не налізе.
Ти Сергіївну попроси, хай пошиє тобі.
А,
Ну дуже дорого буде коштувати.
та ні.
<laughs> Тут уже ж ціни європейські, ти поняв?
Ну да, по європейським цінам.
Ну.
Жовто-блакитну, да, Саш, є?
Ну.
Круто. Друзі, ну все одно, чуєте, літачок летить.
Да.
Що таке думаєш, під що ховатися?
Да.
Ну, коротше.
І сразу зжимається щось.
Да, і зразу щось зжимається, тому, напевно, ми будемо <laughs> пам'ятати це до кінця життя.
Чи стискається. <laughs>
Друзі, подивіться, зайшли в магазин, я ж поїхав без шапки, і жінка мені купила шапку. Як вам подобається? Ми набрали тут два таких пакети. Ну, коротше, поїсти там, в дорогу, в літак з собою, там водичку, то все.
В 7 утра.
Ну що, ми виїжджаємо. Наші вещи. У нас на один рюкзак стало більше.
Так у нас пакета не стало жовтого. Так, виходьте, Варя.
Да. Бери куклу.
Куклу і рюкзак.
Друзі, ну ми вже в аеропорту, бачите? Ось такий аеропортик. Ось він.
Нет, она не поедет. Она будет дома. Она крутая. Я уже видела.
Йдемо в літачок.
In case of an evacuation, do not take any personal belongings with you.
В літачку.
Мы сегодня едем к Мире.
Будемо скоро взлітати, друзі. Так.
Сегодня мы едем к Мире.
Ну що, ти готова летіти?
Мы готовы лететь.
Да, тобі вже подобається? Ти вже тут будеш читати? Ми вже сидимо. Воно наш тато сидить. Уляшкін. Уляшкін.
Папа, у меня.
Ми всі пристебнуті сидимо. Почекай, Варя теж пристебнута. Зараз будемо взлітати.
Залазив, ручки залазив, ну теж не видно. Поняла, я відео покажу. Ну, ось там
Я Саша,
да,
Що поки ні, він розганяється по землі. Не бійся.
Как ты это снимаешь?
Ну так, на телефон знімаю.
А как ты мне, как она я пошла? А вот это уже полетели? Да, папа?
Да, ми вже взлетіли.
Dear passengers, the fasten seatbelt sign will be switched off in a few minutes.
Друзі, ну ми літимо в такому літачку. Бачиш?
А папа? Папи нема.
Ось на землі.
Швидше.
Йдемо, друзі.
Швидше, ну я вже не можу. Дуже важко. Варюш, давай на ленту, на ленту, давай. Давай, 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 давай. Можемо йти потрошку. Можеш іти, Варюш.
Можеш і ти вперед.
Одягни мені його повністю.
Та дай я його понесу.
Уляша, не біжи.
У нас є 19 вихід. Скажу чесно, да, ми прибігли от з того краю аеропорта, бігли.
З того краю побігли.
І ще й паспортний контроль там стояли, проходили. Ну, фух, слава Богу. Все плюс. Зараз їдемо до нашого виходу. Все буде добре. Що ми вже в іншому літачку. Такий побільше. Бачите. Не фартануло, як кажуть. Місця посередині. Друзі, ну ми в Канаді. Вон, дивіться, Макдональдс. А он і самолітик летить. Ось так от. Тут світліше, нас кум забрав возле аеропорта. Да, он безпредельщик, бачите, їздить без номерів. Так що ось так от. Ой, я п'ю каву вже. Втомилися. Я вам потім вже все розповім, скільки нас зайняло це часу. Ну, ми вже і пересорились, там язика ніхто не знає, ну, коротше, інтернету нема.
У мире какая-то попалась. У мире какая-то.
Ну що, ми приїхали, коротше, вже. Да, тут. Вот так вот они живут.
Так быстрее трамвай.
Сюрприз буду дітям робити.
Мы уже в Канаде. Так. Сейчас Варя будешь кричать сюрприз.
Сюрприз, сюрприз.
Поняли?
Дай хоть посмотрю, покажу, как люди тут живут. Вот такой вот коридор.
Сейчас мы будем стучать. Подожди, сейчас. Постучим.
Привіт!
З України. Привіт! А ви нас не ждали?
Давай, заходь.
А ми приперлися.
Заходьте, заходьте.
Вы ехали что сюда?
Ми вас і в Канаді знайдемо.
Да.